Чим простіша казка, тим більша мудрість. Ну, наприклад, в тому, що є російська матрьошка. Чоловіче начало, жіноче начало і курочка ряба як святий дух, або як енергія, або як сила пізнання. З чого ж почалося творіння нашого Всесвіту? Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо наші розмови про етнософію. Сьогодні ми заглибимося в чарівний світ казки. Безпосередньо сьогодні розглянемо дуже просту, дуже, на перший погляд, примітивну казку, але саме в цій простоті, в цій примітивності ми зможемо побачити, яка глибока мудрість закладена в ній, і зрозуміти, що чим простіша казка, тим більша мудрість може в ній бути. І якраз в цьому і є геніальність такої казки. Тому ми і називаємо казки народними, що вони у собі обіймають надзвичайно великі рівні мудрості. Сьогодні наша розмова буде про таку всім відому казочку, як «Курочка Ряба». Ну, для початку давайте просто нагадаємо нехитрий сюжет цієї казочки, здавалося б. Жив собі був дід та баба, і була в них курочка ряба. І знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко по столі покотилося, впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я вам знесу ще яєчко, і не просте, а золоте. Ну ось казочка, яку ми читаємо для найменших діточок. Тобто це перші казки, які ми читаємо дітям, з тих перших казок, які ми читаємо дітям, коли у них в оченятах засвічуються перші іскорки якогось розуму, перші іскорки свідомості. Що ж закладено в цю казку? Ну, можу зразу сказати, це геніальний образ ідеї творення і еволюції. І ми попробуємо це сьогодні відкрити, розкрити цю ідею. Спочатку давайте просто перечислимо, освітимо дійові особи цієї казки. Їх сім. Перше — дід.
Друге — баба. Третє — курочка ряба. Четверте — яйце. П'яте — стіл. Шосте — мишка. І сьоме — золоте яйце. От персонажі, які діють в цій казці. Тепер попробуємо зрозуміти, що значать ці персонажі і що за ними стоїть. Ну, найперше, оцих три верхніх дійових особи. Головні, так би мовити, дійові особи: дід, баба і курочка ряба. Щоб зрозуміти оцю річ, нам тут треба спертися на ті знання, які дає про ідею творення, про ідею еволюції духовна наука. Взагалі-то ідея творіння, вона безкінечна, як числовий ряд. Так само, як в числах, якщо ми рахуємо від нуля чи вліво-вправо, яке б ми число не додали, не зробили, не одержали, додавши чергове число, додавши нуль, одиницю чи ще яке-небудь число, ми ряд продовжуємо. І цьому нема ні кінця, ні краю. Подібне творення відбувається, подібна ситуація відбувається і в ідеї творіння. Ідея творіння теж безконечна, яка не має ні початку, ні кінця. І ця ідея творіння, про цю ідею творіння, звичайно, людство знає з прадавніх часів, і вона виражена в відповідних артефактах, знову ж таки, здавалося б, дуже простих, які мають глибокий зміст. Ну, наприклад, в тому, що є російська матрьошка. Хоч насправді це зовсім не російська матрьошка, ця іграшка прийшла в Росію з Китаю, а в Китай, як говорять Деякі дослідники духовної науки, вона взагалі потрапила ще з допотопних часів, з часів Атлантиди. Тобто це дуже-дуже стара ідея вираження еволюції творіння. Вона така, тобто є одна річ, є одне якесь творіння, і всередині неї відбувається творіння інше. Всередині цього творіння ще відбувається творіння інше. Всередині цього ще інше. Так само, як і оця сама вища матрьошка, вона теж не є початок творіння. Так само є якась, може бути цілком якесь творіння і над нею. І таким чином, оця проста ідея говорить про те, що процес творіння, процес еволюції не має ні початку, ні кінця. Це безконечний процес. І те, що ми бачимо як наш Всесвіт, як наш космос, це тільки одна з частинок оцього безконечного творіння. І те, що створило наш Всесвіт, що створило і творить далі наш космос на сьогоднішній день, це Божественна Трійця. В різних народів про неї говориться по-різному, але суть незмінна. Тобто, якщо взяти християнство, це є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Може бути інший підхід, може бути підхід, що чоловіче начало, жіноче начало і енергія пізнання, енергія мудрості. І оця троїчність, оця трійственність, ця триєдина сутність – це те, що колись в віддалені, дуже віддалені часи створило наш Всесвіт, наш космос. Все, що ми бачимо, як далекі галактики, як сузір'я, як планети, як сонця, це все колись створилося енергією і силою цієї животворящої Божественної Трійці. В духовній науці те, що створило наш космос, прийшло з світів старих. В духовній науці ці старі світи називаються кришталевими небесами.
І от з тих кришталевих небес в наш всесвіт, в цей, можна сказати, простір, який ми можемо осягнути, колись прийшла ця божественна трійця, яка почала творити наш всесвіт, тут, де ми зараз живемо і розвиваємося. І в цьому розумінні дід може виступати як Бог-Отець або як чоловіча енергія, баба як Бог-син або жіноча енергія, і курочка ряба як Святий Дух або як енергія, або як сила пізнання, сила свідомості. З чого ж почалося творіння нашого Всесвіту?